Шановні учасники нашого заходу, двадцять п'ятий рік – це рік надії, рік нових можливостей та перемог, яких ми з вами з нетерпінням чекаємо. Нехай цей рік принесе мирне небо над Україною, а кожен день наближає нас до так довгоочікуваного миру в Україні, увінчаного нашою перемогою. Ми всі стоїмо разом на шляху, де кожен крок – це крок до свободи, до відновлення нашої землі. І саме завдяки відвазі наших воїнів, які зараз на передовій, ми з вами активно працюємо і маємо шанс дивитися в майбутнє з надією. Дякуємо кожному воїну, кожному герою, хто віддає своє серце й душу, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. Їх подвиг неоціненний, і ми завжди будемо пам'ятати про їх мужність та жертовність. Це приклад для всіх нас. Я впевнена, що разом з вами ми здолаємо всі труднощі сьогодення і зможемо перейти до подальшого життя в звичному мирному руслі. На це, звісно, потрібен час. Але я переконана, що цей період ми переживемо разом і також разом будемо працювати задля відновлення та процвітання нашої суверенної держави. Особливо для мене, хто давно мене знає, це не гасло. Шановні друзі, бажаю всім нам міцного здоров'я, душевного спокою, добробуту, оптимізму, гармонії в родині, світлих надій, упевненості в завтрашньому дні та якнайшвидше переможного миру. Нехай з неба летять не ракети, а лише добрі нам вісточки, а жодна хмаринка не завадить нашим світлим мріям. Війна, до речі, показала нам, хто єсть хто. Тож нехай в нашому з вами оточенні залишаються тільки найкращі, надійні люди, щоб разом відсвяткувати перемогу України. Дуже дякую щиро всім за довіру до нашої потужної асоціації. Завжди ваша Людмила Герасименко.